Сьогодні в мене в руках дві прокладочки. В чому різниця? Оце чоловіча прокладка, оце жіноча прокладка. І так, чим вони відрізняються? Давайте з того, що всі знають. Це жіноча прокладочка, і вона ось така довгенька. Яке її завдання цієї прокладочки? Кладеться вона на низ трусиків. Для чого? Щоб будь-які виділення, котрі були під час е, дня жінки, могли на, е, скопичуватися на них. І клейка поверхня оцих прокладочок знаходиться ось тут. Чоловічі прокладки. Далі розкажу, навіщо вони нужні. Вони знаходяться в такому чорному мішечку. Продаються вони ось такі. Використовують їх при нетриманні сечі за будь-якої природи. Наприклад, є стресове нетримання сечі. Із-за стресу може бути підвищений тиск е, знизу в органах малого тазу, і як наслідок крапельки сечі, або навіть можна чотири-п'ять мілілітрів може сечі витікти, що буде неприємно, оскільки на трусах можуть бути усілякі плями ось тут. А якщо труси із тонкого матеріалу, то вони можуть бути ці плями і на штанях. Тому такі прокладочки використовують. Які вони є? Ну і там ще далі від простатиту може бути проблема, в літньому віці, віці може бути нетримання сечі. Вони є різних розмірів. Там одна крапелька, дві крапельки, три, щось аналог в жіночому світі. Одна крапелька – це три міліметри за товщиною і довжиною вісімнадцять сантиметрів. У мене зараз показані чотири крапельки, це товщина чотири міліметри і довжина двадцять сім. І так, які ж вони всередині? Вони складаються ось так. От, бачите, тут навіть є інструкція, як їх приміняти. І в чому різниця? Дивіться, вони реально як частина трусів. Ідея, що клейка ленточка знаходиться ось тут. Бачите? Віддергуємо її і ліпимо її куди? На ось цю частину трусів, де локалізується наш боєць. Причому, якраз таки, дивіться, вони дуже схожі на реально шмат трусів, котрий є. І так, це чотири краплі. Тобто товщина тут така досить, відчут, ну, досить відчутна. От. Але вони поглинають дуже багато кількість. І от різниця між жіночою прокладочкою, от жіночого, зараз її дістанемо, ось вона ось така. І чоловіча за розміром, бачите? Кріпиться вона також точно так же, як і жіноча, досить просто. Ви вивертаємо труси, відріваємо оцю штуковину і наліплюємо з самого низу до е, самого верху. І виходить у нас ось такий конструкт. Бачите? Тобто, ось так, нічого не видно абсолютно. І чоловікові, ну, якщо є така проблема, досить може бути комфортно. Причому, повторюся, є ще стресове нетримання сечі. Подобається вам це чи не подобається.
В Китаї та в Японії чоловіки, оскільки досить воно, вони більше працюють, ніж ми, подобається нам це також чи не подобається, вони використовують жіночі гігієнічні прокладки. Чому? Тому що е, вони можуть бути трохи довші, і вони за- закриють і частину бійця, і якщо є, наприклад, підтікання під час геморою. Або, наприклад, пот, вони на себе дуже сильно гарно абсорбують. Хоча, хоча в Китаї це і в Японії не, не досить сильно привітствується, але деякі чоловіки на, ну скажімо так, коли вони багато працюють, щоб не було запаху поту, щоб не було е, підтікання і так далі, використовуючи жі- жіночі прокладки або чоловічі. Якщо вам цікаво, ось, ось, ось такі подібні розпаковки, ось такі, ну, подобні теми, прошу вас, коментуйте, якось там підтримуйте, можливо, діліться, тому що а, це все коштує грошей, і щоб мені це ходить куплять, необхідна мотивація. А найкраща мотивація – це ваша підтримка та ваші перегляди. Якщо було цікаво, підтримуйте. Обіймаю вас на цьому. А, до речі ж, я ж не сказав, скільки воно вартує. А, тут у нас їх двадцять штук, це вартує двісті сімдесят гривень. Так, не дешево, але ж ви ж бачите, за який розмір, ну, тобто ця прокладочка, да, оця і оцей парашут. От. Обіймаю вас усіх. До зустрічі в нас-, в нас-, в наступних відео.